Можна?
Ні. Чого тобі? Іди звідси.
Навіщо так грубо? Такій красуні можна бути і ніжнішою.
Можна, але не з кожним.
Оце правильно. Такої жінки аби хто не гідний. Жінка, як ти, це ексклюзив, шедевр, артефакт, раритет.
Ой, не перебільшуй, а? Язик без кісток, так?
Ну, ніхто не скаржиться. А ти справді унікальна, я таку ще не зустрічав. Скажу відверто. От правильно, що ти свого невдаху вигнала.
Я вигнала.
Ну, а вже ж, я сам бачив, як він з сумками з хати тікав і на машині змився. Взагалі так йому і треба. Він же тебе не цінував і не кохав.
Ти так думаєш?
Хм. Я, якби цінував, не покинув би і не втік. Згодна?
А ти правий.
Особисто я, таку як ти, ніколи б не покинув. Хоча такої, як ти, в світі більше немає.
А ти розумніше, ніж здавався на перший погляд. І симпатичніший.
Хм. Я коли тільки тебе побачив, я одразу подумав.
Що подумав?
Е, секрет. Але я скажу тобі тільки на вушко.